Котятка передають вам добрий раночок, моя красива Пері. Це оця новенька, про яку я ще толком нічого не розповідала, не писала. Давайте зараз розповім. Є в мене трошки часу перед відправочкою. Ти Пері накакала тільки що. <laughs> Годину їхала в автобусі, щоб доїхати до місця передачі. І вони їхали в багажнику, такі, що виходить в салон, бо неможливо було просто зайти. Дуже багато людей у нас зранку їде. І я така сижу, знаєте, посередині десь там повиходили, було місце, і тільки думаю, аби не накакали, <laughs> аби не накакали. Бо, знаєте, ну, все-таки люди, які будуть ззаді сидіти, воно ж може бути чути. Хоча такі маршрутка така вдала, що високе сидіння, знаєте, і може до них не дійшло. І все-таки, знаєте, накакали. Сироняки, скоріше це ця Пері, може, у неї трошки стрес такий, оця риженька. Це Лінці. Ну, проте я все прибрала, бо в мене завжди є з собою пакет, щоб ви розуміли, це як з дітьми їдеш. Що там? Пакет мусорний, <laughs> салфетки вологі, сухі мають бути, от щось не взяла, ну нічого, з вологими справилася. Що ще, пелюшки? Обов'язково змінні пелюшки, бо брудну треба забрати, чистенько постелити. І, надіюсь, одна з цих сирунок уже <laughs> не буде ходити в туалет до Києва. Ну, я Лінці думаю, що вона все-таки доросла, вона витерпить. А там є ще Пайпер, я її назвала, ось така табі кітя. Я зараз відкрию, вам покажу. Може, їй захочеться. Оцю сирушку Пері я вчора викупала ідеально. У неї ось тут дуже багато ковтунів. Вичесати просто чи відрізати нереально. Це треба брити. І, напевно... Ей! Ей! Ви це бачили? Ти чого, аб'юзер такий б'єш? Пері, не бий мою Лінці. Яке противне. Боже, бідну кітьку. Дивіться, по ній ходять і Лінці в шокі. Пері, не можна так себе вести. Ну нічого, все буде добре. Лінці, зайка, я тебе зараз пожалію. Наступили на неї. Що за діти, скажи, бешені? Всі з цими кошенятами. Не бійся, кіся, я тебе зараз поглажу. Лінці моя в шокі, звісно, але це єдиний шанс її прилаштувати. Я дуже вдячна, що її беруть. Їй там буде непогано, їй там буде добре. І те, що її просто беруть на прилаштування, я дуже-дуже вдячна, бо тут, на жаль, шансів немає для дорослої кіці. Не наступай на неї, все хорошо. Дома, зайка, нічого страшного, моя кіця, все буде добре, Лінцічка. Лінцічку підкинули до місця перетримки. Ні, кіця, почекайте, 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 я зараз закрию, бо це ж біда, вокзал. До місця перетримки худу скелетину. Можливо, вона в когось жила, в якоїсь бабульки, не знаю. Щось такі у нас ну, догадки. Ну, була вона дуже в поганому стані, дуже худа, я її відкормила, все їй зробила, стерилізувала, вакцинувала. І так вона там і жила. Вона спершу виходила на вулицю, ну, якби просто заходила в хату час від часу. <clears throat> Да? А потім вже постійно вона перебувала вже в будинку, да? Лінці. І, до речі, Лінці — це та, що під час пожежі залізла під підлогу, і так вона врятувалася. Вона не була закрита, вона просто ходила, жила на чердаку там, да? Так не бий, будь ласка, Пері. Тут прийшли просто посидіти і побачили, що тут блогер. <laughs> Пішли далі. Нічого мені мішать знімати контент. То таким чином, і останній час я її вже посадила в клітку, бо я її лікувала. Ну, як лікувала? Просто гастро треба було їй поїсти трошечки для підшлункової. Так то аналізи, в принципі, нормальні. Ну і там суспензію для печіночки я її прокормила. Швиденько дознімаю вам це відео, бо мені перезвонили, сказали, що можна прямо зараз передати їх. Якийсь інший маршрут, який їде трошки раніше. Ну, гроші вирішують все, це не малі гроші. Я плачу, вам розповідала, 500 гривень даю водію, щоб він довіз їх до Києва в целості і сохранності. <laughs> Таких своїх пусиків. Ну, перестань, Пері. Ну да, може, отако пищать, ну, правда, в автобусі, ну, мало вона пищала, я думаю, що ой, все буде добре, нормально доїдуть. Ну, за ці услуги, звісно, немалі гроші. І вже надію, що ніхто там не попісі, не покакає. <clears throat> Таке то Пері підкинули, викинули на вулицю, знайома її підібрала і віддала бабусі на типу вигодовування, бо не було куди її забрати. Ну і пройшов час стерилізації, і бабусі її назад не віддали. Ну, в жахливому стані була ця кошеня, я вам так скажу, все заблошене, заглищене. Вона шикарна. От бачите, я її відкупала, яка вона шикарна дівчинка. А блох там було, не знаю, штук 100, напевно, на ній сипалось просто. Ну і ця жінка, яка опікун, вона вирішила її назад не віддавати вже. І щоб на прилаштування. І так вдалося <clears throat> зробити, та з'явилося місце, <clears throat> що можна зараз відправити їх на Київ. Так що будемо розповідати, надіємося, що скоро вони знайдуть свої сім'ї. Зараз ще раз перевірю, щоб все було чистенько, бо це важливо. <laughs> Ніхто не хоче вонючих котят возити, ви ж самі розумієте. Не всі такі, як ми, що будемо то нюхати, прибирати і все. Ну, при тому в дорозі ніхто це робити не буде. Отак вони собі сядуть, і через 3 годинки вони вже будуть в Києві. Ось такі у нас новини. Дякую за підтримку, бо кожне таке відправочка нам дорого виходить. Це добратися до міста, з міста до Києва їм, а ще по Києву на таксі. Ну, то трохи є грошей. Ну нічого, це все заради їхнього щасливого життя, бо тут на місці життя їм би не було. Ей, ти чо? <laughs> Ніхто дівчат не хоче і немає у них такого попиту, на жаль, зараз. Дякуємо за увагу і за вашу фінансову підтримку.